Автомобіль «Хонда Аккорд» став причиною смерті двох людей у Тернополі. Чоловік 1954 та жінка 1958 років народження були подружжям. На проспекті Степана Бандери на пішохідному переході їх збила автівка. Водій іномарки чорного кольору з місця події втік.
Близько 11 години в місті Тернополі по вулиці Степана Бандери водій автомобіля Honda Accord чорного кольору здійснив наїзд на двох пішоходів та в подальшому з місця події скрився. На даний момент працівниками Державтоінспекції проводяться заходи щодо встановлення та розшуку транспортного засобу.
Коли ми приїхали на місце події, то прямих свідків ДТП не застали, проте люди все ще обговорювали ситуацію.
То люди йшли з церкви, тут багато людей було, вони бачили, ми не бачили цього вже. Ми тільки бачили, що вже машина стояла, скора вже визвали скору, скора приїхала і робили штучне дихання мужчині, але так і його в чувство, що не привели, і все. То так що ми нічого не бачили більше.
А що чули?
Що дуже сильно на великій швидкості їхала машина і що їх обох зразу він не збив і протягнув метрів 10, каже, далі, поки зупинився.
На місці дорожньо-транспортної пригоди працювало кілька бригад швидкої. Окрім тих лікарів, які приїхали на виклик, зупинився іще один автомобіль медиків, який проїжджав повз.
Ми їхали після госпіталізації жінки з лікарні, випадково попали на місце ДТП. На місці на вулиці лежав чоловік. В принципі, травма була несумісна з життям. Ми пробували там робити реанімаційні заходи, які не дали ніякого ефекту, і потерпілий був доставлений в морг обласної психічної лікарні. А жінку забрали до нас, тому що до нашого приїзду вже дві швидких стояло.
10:56 поступив виклик, що по вулиці Степана Бандери сталася аварія. От, по прибутті на місце виклику було двоє потерпілих, і один мужчина, і чоловік і жінка. Жінка в вкрай важкому стані була доставлена з множинними травмами, з політравмою, доставлена в обласну лікарню. На жаль, вона померла.
Наразі правоохоронні органи намагаються встановити хід подій та особу власника автомобіля, тому просять всіх, хто близько 11-ї години проїжджав по проспекті Степана Бандери і має відеореєстратор, звертатися в міліцію.
Працівники Державтоінспекції звертаються до очевидців даної дорожньо-транспортної пригоди, які можуть надати будь-яку інформацію по даній дорожньо-транспортній пригоді, звертатися за телефоном 102 або ж за телефоном 27 12 40.